Слухайте, на вулиці наче сонечко, а, але вітер досить прохолодний у полі, там бодік з рукавом, кофта. А я свою сорочку віддала чоловіку, бо ми гуляємо, а він пішов додому. Світла нема. Я йому кажу, блін, скидай мені сорочку назад, то скину. Коли нема світла, слухайте, дуже добре можна так скинути. Звісно, не дуже, знаєте, якщо там двадцять якийсь поверх, то може полетіти куди завгодно. А з восьмого зараз вдягну. Бо десь жарко, а десь зайдеш в тіньочок, так холодно. Гуляємо далі. Підемо в магазин, може, пюрешку купимо Боба перекусити. Босі, босі. Ой, це моя буся. Да? <laughs> Клас, гарно. Нам нарешті дали світло. Не було чотири з половиною години. З Полі ми гуляли три з половиною години на вулиці, заходили в Аврору. Я побачила останній холст, полотно точніше, такого розміру, як картину вона робила. Але я взяла не для того, щоб розмальовувати по номерам, а щоб е, пасту. Вона з пасти щось зробила, у мене там ж лишилося, а фарби нехай будуть. Тож придбала, щоб було дві картини від Полі, потім зробимо. І також фломастери нові взяла, бо у нас всі якісь були дивні. Оце, дивіться, класні. Я люблю, коли пензлик отакий у маркера. Ось. І, і, і що тут у нас? А, ганчірочки. Побачила сірого кольору, думаю, клас. Це щоб стіл витирати. Якраз нам скоро треба буде замінити, то взяла три штучки в Аврорі дуже дешево, по дев'ятнадцять гривень. Клас, люблю, коли отак однотонненько, бо, знаєте, завжди якісь помаранчеві, фіолетові, зараз у нас фіолетова. А такі от супер. Це взагалі ми за бульками заходили. Бульки купили, дуже класні, до речі, класно дуються. І я зараз вам тут фотографії вставлю. <laughs> Що ще прикольне було таке здоровенне? Олівець справжній. Я думала, це чохол, якби тубус для олівців є такі. А це справжній дерев'яний олівець, просто такий здоровенний і також здоровенна крейда. Я прям хотіла взяти, але думаю, ладно, на що воно? <laughs> Але дуже класно.
Вгадайте, хто дуже азартний, поставив прання на дві години і не подивився на годинник. <laughs> А потім, коли глянула, світло мали вимкнути через тридцять хвилин, а машинка ще прала годину з чимось. І, коротше, <laughs> вона допрала, вже мала відкривати люк, на це дві хвилини дається, по-моєму, і вимкнула світло. Слава Богу, я встигла. Вимкнули пізніше, ніж треба, на двадцять дві хвилини, тому я і встигла. Оце азарт. Слава Богу. Розвісити то вже таке, можна і без світла. Поля, ну мені трохи якось незручно. Всілася. Поля, ну як це я маю оце зробити? Пішли розвішувати. Знімаєш? Ні, переверни назад. Переверни, я ж нічого не бачу. Я сьогодні рання така пташка. Ну, як, майже рання. Для мене це рано. В пів дев'ятої встала, щоб встигнути зробити один ремонт терміновий, поки світло було, бо його в дев'ять з копійками вимкнули. І тепер робила сніданок, сирнички посмажила. Однієї упаковки сиру, ну, будь-якої вистачає якраз на нашу сім'ю, але чоловік на роботі, то два ось цих або йому будуть на завтра, або ми з Полінкою пізніше з'їмо. Це мені, це Полі. Зараз трішки вистигне, розріжу їй на такі трикутнички. Можливо, полию сметану, зараз побачу. І нагріла собі каву. Вона навіть трішки там цією плівкою взялася, бо з молоком трішки перегріла. Ну, нічого страшного, якраз поки буду Полю будити, воно все вистигне. Якби у нас не було газу, я би сто відсотків купувала би цю, знаєте, таку м- плитку, яка на стіл ставиться, і маленький балон там вставляється. Бо, не знаю, багато хто каже, що ой, як добре, що у вас є газ. Ну, насправді можна викрутитися. І я знаю, що у мене є знайомі, які купували таку плитку. Тому, в принципі, не бачу нічого поганого в тому. Просто хоча б нагріти. А, і підписники мені хтось писав, що теж купили і нічого страшного. Тобто, треба мислити позитивно. Все, пішла я будити свою красуню. Хоча я вам скажу, я зараз так зрозуміла, що хоч у нас і газ, але я рідко готую, коли нема світла. Це, от знаєте, коли там дуже хочеться кави, то я собі нагрію. А так, ми майже, в принципі, не готуємо, чекаємо, поки дадуть світло. Ну, таке, <laughs> викрутитися можна. Поля! Привіт!
<laughs> Привіт! Ляля! Привіт, мій котик! Оп, о-ой.
Ой. Кукли.
Все-все-все. Ти так швидко встала? Виспалась?
О, ой.
М? Мама сніданок зробила. <laughs> Моя булочка. Все, одразу за діло. Ззаду завжди так волосся в неї куйовдиться. О, тільки встала, одразу малювати, да? Так, а може поїмо спочатку? Яка ти гарна. Це ми так спа... О! <laughs> Дуже гарно, Поля. Оце так спали, скажи. Помилися, намалювалися ввечері і так спали. Нічого страшного. Татушка тут у Полі є одна. Треба вже змити її. Вже якась така не дуже.
Баба.
Що там, фломастери такі гарні, да? Купили вчора?
Мили.
Так. Хотіла я, значить, вам сьогодні зняти рецепт класних мафінів, ну, кексів. Але у нас сьогодні найгірший день по графіку, вівторок, це коли виділено тільки чотири години світла за день. Два з самого-самого ранку, коли ще всі сплять, і дві години ось зараз вони вже добігають кінця. Дали в шістнадцять, вимикають у вісімнадцять. Тож, звісно, ніяких кексів, супер швидка вечеря, макарони зварила, а це, ну, типу жульєну. Куряча грудка, печериці, вершки і е, цей сир. І воно у мене таке густе, бо вершки у мене тридцять три відсотки. Я біжу на манікюр, а мої будуть, напевно, їсти поки гаряче, бо в мене манікюр уже так відріс. І шкода, що попало на останні півгодини світла. Ну, нічого. До речі, відріз, але виглядає досить так непогано. Тобто кутикула не зовсім страшно, це дивно, бо зазвичай у мене тут пальці, бачите, такі дуже сухі, але загалом все, побігла я. Прибіжу, щось будемо <laughs> робити без світла, бо вимикаю до, до завтра. До речі, майстер манікюра дуже поряд, сусідній квадрат. Ну, це наш ЖК, але трішки треба пройти. І у нас з ними різні графіки. Зараз у неї світла немає. Але у неї є станція, від якої вона працює. І також у неї вона закупилася ще в тому році чи поза тому, коли там були відключення, е- безпровідними лампами, цими всіма. І знаєте, я задумалась сьогодні, що, можливо, мені би теж треба було станцію під швейну машинку, бо я не встигаю трішки з роботою. Але я ще думаю. Бо, в принципі, ще терпимо. Я в ніякому разі не нию. Але коли дві години дають, то це або шиєш, або там, не знаю, прибираєш. Ну, загалом треба дуже-дуже зараз розподіляти час. І особливо, коли світло, наприклад, вночі, то тепер хочеш не хочеш, встаєш. Ми так робили е, взимку тоді. Що дали в чотири ночі, встали, поприбирали, лягли. Дали там, не знаю, в два ночі так само. Зараз знову треба так. Все, година часу і новий манікюр готовий. Це раз такий рожево-білий. Я люблю однотон, нюдик такий. Світла вже нема у хаті. Можна йти знову гуляти. Ой, господі. Це треба буде потім десь поїхати. Погуляти з Полінкою, поки літо можна буде гуляти. Плани є, треба їздити. Все добре. Все буде добре. Дев'ять вечора. Дали світло. Працюємо, збираємо іграшки, прибираємо, шиємо. Все чудово. <laughs> Бачите, я тільки подумала за якийсь EcoFlow і то вдень. Вдень вони на сім годин вимикають, а ввечері, бачите, напевно, якісь там потужності вже не працюють. Ну, на роботах таких, да, якихось, як це сказати, виробничих. Тож на вечір, можливо, трішки простіше. Клас. Бачите, тільки так трішки щось скажеш і наче пожаліли. Так, все, за роботу. Ну що, хотіла робити кекси, поділитися із вами цим рецептом, бо вони дуже смачні, морквяні. Світло дали трішки раніше і думаю, треба обов'язково зняти, бо тут треба тільки все перемішати, підготувати і відправити в духовку. Якщо ви знаєте, що чітко у вас там по графіку, ви можете замішати там тісто е- перед тим, як дадуть світло, якщо ви в цьому впевнені. Загалом, що нам потрібно? Борошно, волоський горіх, розпушувач та кориця, цукор, яйця, олія, дрібка солі, морква і також цедра апельсину. Але я його просто забула купити, <laughs> тому буде без цедри, але робіть з цедрою, це дуже смачно. Я додам трішки лимонного соку. Шкода, що я його забула, бо дійсно він дає теж свій присмак. Спочатку поєднуємо сухі інгредієнти окремо, вологі, і далі покажу. Тут борошно, зараз я до нього додаю розпушувач з корицею.
Зараз це все ложечкою перемішаю. Горіхи у блендері перемелю, теж в таку крихту, додаю сюди. Далі яйця, цукор і дрібка солі міксером перемішую. Не прям, щоб воно піднялося, але до такої однорідності і трішечки, щоб пухкіше стало. Потім додаю олію і теж на маленьких обертах перемішую.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.
До ось такого стану взбили яйця, бачите, трішки побіліли. Тепер додаємо олію і також натерту цедру апельсину. Нагадаю, що я забула його купити, тож у мене буде трішки лимонного соку. Перемішую це все на маленьких обертах до однорідності, буквально пару секунд. Далі додаю все борошно і також перемішую до однорідності на маленьких обертах.
You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh,
Останнє, що залишається, це перебити моркву також у блендері, як ми робили горіхи. Потрібно їх піддрібнити прям так мілко-мілко.
well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
Додаємо до тіста і тепер перемішуємо це все лопаткою. На цьому етапі можна вже поставити розігріватись духовку і підготувати формочки для кексів, або силіконові, або паперові, які вставляються у форму, що у вас є.
Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. Hmm. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
Don't leave me here high and dry. Oh.
Трішки невдалі у мене ці формочки, бачите, загинаються в одному місці. Це вони так в упаковці просто були лежали, одним краєм так більш якби розкрито. І бачите, негарно стають. Ну, вже нічого, треба їх <laughs> добити, так би мовити. Як бачите, цієї порції вистачає на дванадцять штучок, на дванадцять кексиків, якраз не до кінця, і потім вони трішки так піднімуться. Все, відправляю у духовку. Приблизно на тридцять-тридцять п'ять хвилин, треба буде перевіряти, при ста вісімдесяти градусів. Ось такі кекси вийшли, чи мафіни, як хочете, так і називайте. Піднялися. Вони такі, зверху, бачите, як наче тверденькі, але всередині досить м'ягенькі. Зараз покажу всередині. Ой, запах стоїть дуже приємний. Краса. Вони виходять такі всередині пухкенькі, трішки вологі. Бачите, вони вже не гарячі, вистигли трохи, тож, бачите, все рівно текстура збереглась. Багато моркви видно. От смак, смак моркви, горішків, кориці. Дуже-дуже так, знаєте, між собою гарно поєднуються. Я ще хочу спробувати з цього тіста залити просто бісквітом, подивитися, як він підніметься, чи підніметься взагалі. Якщо так, то зробити морквяний торт. Дуже люблю морквяні торти, тож треба підібрати буде якийсь крем і обов'язково спробувати. А поки готуйте кексики. Так, я виношую вже дуже давно одну ідею. Є ось такі шортики в Поліни джинсові. Купила вже давненько в Сінсей. Дуже недорого, до двохсот гривень були. Але колір тільки такий був, і він нам не зовсім пасує там прям під всі речі. Це хіба що там з білою футболочкою або, або не знаю, з рожевенькою теж. Загалом, непогані, але мені хочеться погратися, поекспериментувати, <laughs> тим паче, що вони недорогі, якщо що, буде не шкода. Яка у мене ідея? <laughs> Я вже наготувала доместос і хочу ним намалювати якийсь малюнок. І воно має перебрати колір, там, де я намалюю. І буде, по ідеї, білий, бо воно ж все фарбоване. Зазвичай воно все фарбується. Всі ці джинси виварюються. І я думаю, що було би прикольно намалювати зебру. Ну, такі полосочки, як у зебри.
Саме доместосом почекати, ну, з усіх сторін. Можливо, це буде довгенько. <laughs> Но хочеться мені так зробити, щоб стильно було. А якщо вийде негарно, я думаю, можна буде взагалі залити доместосом. Ну, розчин зробити у воді і просто вибілити, якщо не вийде гарний малюнок. Тож така у мене ідея. <laughs> Зараз знайду якийсь пензлик, такий підходящий, щоб, знаєте, такі от рисочки малювати. І от не знаю, чи треба мені буде маска, зараз побачимо. Все підготувала, під шорти застелила пакет. Думала, що може всередині щось підкласти, але я, напевно, не буду прямо аж так намальовувати товсто, що воно просочиться на іншу сторону. Ну, загалом буде видно, всередину нічого не клала, під стіл пакет. Налила вже трішки і підготувала два пензлика, один більший, один менший. Все, зараз будемо творити. Ну що, дивіться, четверта частинка розмальована. Я подумала, що спочатку її зроблю, подивлюся, і мені зараз капець як подобається. Єдине, що ось тут, по центру, так більш розпливлося, ну нічого. Взагалі супер. Зараз я, напевно, і цю половинку зроблю. Поля, тільки не чіпай, не чіпай. Поля, ні, ні. Чекай. От, цю половинку зроблю, а зад ще подумаю. Якщо що, можна ззаду тільки... А, стоп, кишень нема. Хотіла сказати кишеньки. Ну, можна або кокетку ось цю, або повністю. А було б прикольно, якби тут були кишені, то я б кишені замалювала. Ну, загалом, зараз я ще подумаю. Проте, дуже прикольно. Так подивилася. Напевно, я зроблю їх усі такими. І буде прям вау-вау. Бо якщо тільки перед, то дуже великий контраст назад іде. Ну, мені так не дуже подобається. Все, буду малювати всі. Так, на одну ось цю мене пішло двадцять хвилин. Значить, ще годину я буду <laughs> малювати все інше, капець. Але добре, що воно одразу вицвітає, і я домалюю, ще там чуть-чуть почекаю і закину в прання. Точніше, спочатку водою сполосну, а потім закину в прання. Друга сторона готова. Трішечки швидше зробила за сімнадцять хвилин. <laughs> Приловчилася.
Е, так, е, я без маски, якщо що роблю. В принципі, нормально. Вікно у мене відкрите поряд. Сильного запаху немає. Все, переходжу до тих частин і будемо прати. Підклала я такі ось тут серветочки, бо там іде всередині кишеня і нормально. А тут вирішила підкласти на всякий випадок, щоб все-таки було гарно. Все, перевертаю. Блін, як мені подобається. Треба б і собі щось таке зробити, але на свій розмір це буде дуже і дуже довго. Так, треба зараз розкласти так, щоб я дісталась там. Все, зараз продовжимо. Дивіться, зараз побачила, що просочилось трошки. Бачите? Раз, два. Ну нічого. Я зараз ще подумала, що я зразу, напевно, один малюнок зроблю по попі. Якби одним полотном, бо попереду я зробила, наче це два, наче, знаєте, продовження нема, наче зшили з двох. Ось, хоча це і не сильно видно. А позаду зараз побачу. Чогось мені прийшла така думка, ось, що одним полотном отак малювати. Ну, зроблю, покажу. Паралельно дивлюся нові відео дівчат <laughs> своїх улюблених. Тому процес не дуже знімаю. Спочатку зняла, а зараз дивлюся YouTube і малюю. Як могли бачити, до мене приєдналася ще одна художниця. Купувала це полотно для того, щоб вона пастою такою білою намалювала щось, але <laughs> нехай буде ще одна картина. Так, я закінчила. Вже останні ледь доробляла. Вже, знаєте, скучно стало. Так, ось вони зараз так виглядають. Зараз п'ять хвилин ще почекаю буквально і в мисці сполосну руками і відправлю у пральну машину. Так, показ мод на моделі. Повернись. Правда, вони трішки великуваті. Треба там резинку затягнути. Боже, Поля, ти якась велика дуже в них. Я ж купувала не міряючи сто четвертий, а вони якісь великі. Ну нічого, коротше, ось такий от результат. Трішки мені не подобається, що там, де більше білого... Чекай, Поль, покажи, будь ласка. Ось, то воно вже не фіолетове, а таке більш рожеве. Ну, цікавий досвід. Не вау, але цікаво. Хоч в очі не кидається. Да, Поль? Треба було там всередині теж, напевно, намалювати. Ну, дивіться, так.
Не кидаються в очі, хоч тепер такі яскраві. Ні, мені подобається. Класно, я хотіла хоч раз щось таке подібне зробити. <laughs> Ти моя модель? А ну повернися задом. Попой повернись. Отак, отак. <laughs> До речі, знаєте що? Класний варіант, що якщо ви десь хлоркою якоюсь собі запачкали. Що? <laughs> І. Ось, якщо ви десь капнули якоюсь хлоркою, то ось вам варіант, можна щось намалювати ще далі. Я бачила, худі розмальовують різними, різними такими малюнками. Загалом, на що ваша фантазія здатна, те й малюйте. Все, на цьому буду прощатися. Да? Каже, папа, Поля, бо є світло і треба щось робити. Папа! Да? Поля буде іграшки, напевно, збирати, а мама піде працювати. Все, па-па, до наступних відео.